Наступний випуск ТСН вже о 7:30. Ну а зараз час історичній розвідці про реалії Радянського Союзу. Вони не підлягали паспортизації. Майже 40% населення Радянського Союзу, понад 60 мільйонів людей, отримали право на паспорт лише всередині 70-х років. І це були селяни. Тобто жителі сіл основний документ на руки вперше отримали лише через півстоліття після створення країни Рад. Чому селян тримали по місцю проживання без права виїзду за межі? Тему досліджувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
В той час, коли на кадрах кінохроніки одне,
Запрошую вас на урочисте вручення паспортів.
а насправді ледь не третина населення не мала документів взагалі.
Його не поправлять, як його
А як удержати по-другому?
І це була чітко продумана система стримування.
Все таємно, все було скрито.
70-річний отець Іван Левковець вже 44 роки служить у храмі села Воротнів, що на Волині. Його шлях до Бога не був простим.
Мені прийшлося поступати в семінарію, потрібен паспорт. Без паспорта ніхто тебе не візьме. Як?
Перша ідентифікація осіб в Радянському Союзі почалася з трудових книжок для містян у 20-х роках. Паспорт як обов'язковий документ країна Рад запровадила у 30-х. Але про документ для селян тоді і мови не було. Радянська влада, каже історик Ігор Кулик, селян вважала неблагонадійними.
Якраз в Україні починається голодомор, а селяни розуміють, що все збіжжя забирають, вони не можуть себе прогодувати. А селяни починають масово мігрувати, масово намагатися виїздити в міста, в столицю, в обласні центри.
Всіх селян у 16 років автоматично записували у колгоспники без права полишати село. І перспектива була одна – праця на землі. Зерно тоді було валютою, а ще ж величезну країну прогодувати. Економіку тоді розвивали за рахунок безправних селян. Кріпаки тримали в рабстві.
Да, согласен, це 100%. А як удержати по-другому? Це нема паспорта, не виїдеш, не встроїшся, ти, як кажуть, обречен.
І так було десятиліттями. Віктор Брусник пам'ятає, як у 60-х його 14-річну сестру по батькові відправили одну до родичів на Далекий Схід.
Все, Таня, це ж однакові.
9 днів поїздом дівчинка їхала сама. За документ – свідоцтво про народження. І це був чітко продуманий план батьків. Вони хотіли кращої долі для доньки, аніж ручна праця у полях.
Як спомниш, як вони пахали. Кілочки, кожному, вперед.
Норма.
Норма, да. Та й моя ще жінка застала бурячки, там накидали. Ну.
Школу його сестра закінчила вже у місті, каже Віктор Брусник, відтак і отримала паспорт. А це вже геть інші перспективи.
Люди дуже хотіли виїхати. На той момент в селі люди працювали в основному за трудодень. Тобто трудодень – це поличка.
Вважається, що ти відпрацював. Тобі, може, за неї колись щось дадуть. Тобто на той момент часу село працювало рабською працею.
Дослідниця Віта Макарюк свого часу опитала безліч своїх земляків у Холодному Яру, що на Черкащині. Вона каже, що у тих, хто зміг дістати паспорт, навіть городи забирали, саджали до ізоляторів. Це все робилося показово, щоб у людей не було навіть думки виїхати до міста заробляти гроші.
Це паспорт селянина, який втік знову ж кудись на якесь виробництво.
Священик Іван Левковець строковиком відслужив в армії в Німеччині, але паспорт радянська система йому не довірила. Тож повернувся до батьків в село на Рівненщину.
А сьогодні можна і говорити все. Ну, звісно, взятка то не взятка, а просто подяка йому. 100 гривень, рублів. 100 рублів. Ну і могорично. Якщо уборщиця отримала 60 карбованців, на тракторах, от батько робив на тракторах, 100-120 максимум можна було заробити.
Іван Левковець паспорт отримав лише навесні 74-го, а в кінці літа цього ж року радянська влада нарешті вирішила паспортизувати усе без виключення населення. Радянська влада зрозуміла, що продаж нафти та газу значно вигідніше, аніж зерна. І тоді документ отримали, каже історик Ігор Кулик, 50 мільйонів населення.
Мало це чи багато? Якщо врахувати, що населення, все населення, абсолютно від там новонароджених до столітніх дідусів, бабусів Радянського Союзу на той час становило близько 260 мільйонів, то ми говоримо, що паспорти вже в 70, там наприкінці, коли Олімпіада відбувалася в Москві, то близько 20% людей тільки тоді отримали вперше паспорт.
До того ж колгоспи почали механізовуватися, а у планах влади будівництво Байкало-Амурської магістралі. На важку працю необхідно мільйони робочих рук.
Робота важка була на железобетонному заводі. Там та арматура таке всяке, не хочу.
Важче, ніж у селі?
Звісно, важче.
Валентина Вітько паспорт отримала 71-го за викликом родички з міста. Але за великим рахунком, каже, одну рабську працю змінила на іншу.
Голова Верховної Ради України Олександр Євдокимович Корнійчук прийшов до них вручати паспорти.
Вже з паспортом священик Іван Левковець зміг виїхати до сусідньої Волинської області. Спочатку працював на будівництві, а потім таки вступив до семінарії.
Всі хлопці, які поступали, мусили якось ці паспорта доставати. Ну, більшість тоді хто вчилися? Молдавани, Закарпаття і Львівські, Галичина. Оці більшість хлопців в семінарії.
Остаточно завершилась паспортна реформа 81-го. У двох буквах та шести цифрах паспорта можна було дізнатися всю біографію людини, її соціальне походження та лояльність до системи. Паспортизацію селян ініціювало Міністерство внутрішніх справ, щоб нарешті всіх облікувати і виявляти неблагонадійних елементів. Валентина Доброта, Тетяна Хомич, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.